Що ж, сьогодні у нас тема гліальні пухлини. Трошки почнемо спочатку <clears throat> до класифікації, поговоримо про діагностику. Зазвичай пухлини діагностують гістологічно, але з гліальними пухлинами це так не працює. Якщо ми говоримо про клінічну класифікацію, то це можна. Але якщо ми говоримо саме про детальну класифікацію, то це так не працює, тому що гліальні клітини, вони всі мутують схоже. Ну, ти бачиш там клітини якісь не такі, ну пухлина, все, до побачення. Але щоб чітко класифікувати, нам треба ще імуногістохімію. Чого? Того, що потім розкажу. Да. <laughs> Значить, статистики трошки. Тут ми бачимо статистику в дорослому віці. В дорослому віці у нас найпопулярніші є гліобластоми, вони займають аж майже 53%. Далі дифузні астроцитоми, злоякісні гліоми неясного генезу, епендимальні пухлини і далі всі інші види. В дитячому віці переважають вже поліцитозні астроцитоми, а також злоякісні гліоми неясного походження, нейрогліальні і нейрональні пухлини, епендимоми і далі інші вже менш популярні. Тут ми бачимо, як змінювалася класифікація Всесвітньої організації здоров'я. Деякі види пухлин прибирали, це ті, що синенькі закреслені, деякі додавали, тому що чим далі досліджували ці пухлини, тим більше виявляли, які саме білки викликають ці мутації. І ця класифікація базується саме на видах клітин, які мутують, та на білках, які спричиняють цю мутацію. Ну, тут ми бачимо схемку всієї цієї класифікації. В загальному гліальні пухлини діляться саме за клітинами, це і за поширенням. Є дифузні астроцитоми, олігодендрогліоми і змішані пухлини. Інші астроцитоми – це пілоцитозні, піломорфічні, анапластичні, епендимальні пухлини, <clears throat> інші гліоми та змішані нейронально-гліальні пухлини. Всі вони класифікуються, як я вже сказала, відповідно до клітин та білків. І зараз розберемося трошки детальніше про дифузні гліоми. В дифузних гліомах у нас характерна агрегація навколо нейронів, тобто ці гліальні клітини, які мутують, вони об'єднуються в такі структури Шерера. Ми бачимо на малюночку А навколо нейронів такі як ободочки. Це є ці структури Шерера. А далі Для цих дифузних гліом характерно те, що вони поширюються по мієлінізованим волокнам і також викликають порушення функції. Чого по мієлінізованим волокнам? Того, що олігодендроцити у нас утворюють мієлін, і вони так мутують, мутують, поступово пригнічуючи нормальну роботу нервів. Також характерно, до речі, для дифузних гліом є те, що вони по мієлінізованим волокнам ідуть, проходять через мозолисте тіло, і в результаті в мозку ми бачимо, це називається паттерн метелика, що воно виглядає як метелик, бо пухлина так з одної сторони гарненько через мозолисте тіло в другу сторону, так туди-сюди собі гуляє і весело. Дальше вони можуть, ці пухлини, розріджувати тканини мозку, спричиняти некрози, і того коли ми діагностуємо такі пухлини, необхідно спочатку відрізнити, це саме пухлина, чи це якийсь інсульт, який спричинив некроз тканин. Далі, що для них ще характерно? Метастази. Метастази рідко вони дають, дивлячись, який вид пухлин, але якщо доходить до метастазів, то там уже, як казав мій викладач, заказуй доски. Вот. Гліобластоми доволі злоякісні. Це, як ми бачили з класифікації, гліобластоми – це найзлоякісніша стадія. Там після встановлення цього діагнозу
Ще раз ти.
пацієнти живуть буквально рік-два і потім помирають від некрозу мозку. І рідко ці пухлини дають метастази. Низькодифузні пухлини це другий рівень злоякісності. Пацієнти з такими пухлинами живуть приблизно 10 років, потім ці пухлини малігнізуються до більш злоякісних і смерть. От. Лікуються такі пухлини важко, але ми про це поговоримо далі. Так, тепер переходимо сюди. Астроцитоми. Астроцитоми у нас характеризуються гіперхромними ядрами з нерівними формами. Є дифузні або фібрилярні астроцитоми і гемістатичні астроцитоми. Для дифузних, це малюночок Б, характерні такі дуже бліді клітини, їх ще називають, що у них голі ядра, тому що навколо ядер наче нічого нема. Так, я вже забула, що хотіла сказати. Да. Цитоплазма зливається з нейропіллю. Нейропіль – це Міжнейрональний такий проміжок, який і не глія, і не нейрони. От, просто цитоплазма зливається, і коли дивишся на гістологію, то, як видно на цьому малюночку, просто таке відчуття, що чисто ядра. Далі, гемістатична астроцитома, це у нас малюночок G, боже, от. Вона більш яскрава, ніж ця. Для неї характерна периваскулярна лімфоцитарна інфільтрація, тобто глія заповнюється лімфоцитами дуже сильно, за рахунок чого вона стає така більш еозинофільна. Це є злоякісним продовженням фібрилярної. Тобто спочатку у нас виникає ось така фібрилярна астроцитома, яка потім заповнюється лімфоцитами і перетворюється на гемістоцитарну. Далі. Олігодендрогліоми низького ступеня злоякісності, вони характеризуються чіткими круглими ядрами, навколо яких у нас... Зараз я забула, який це малюнок. Ага, там у нас є багато малюнків на це. Ну, ось це у нас олігодендроцитома характеризується такими кругленькими, красивенькими ядрами, однорідними, нема в них ніяких різних малюночків. І також називається ядро у вигляді смаженого яйця, тому що навколо ядра розташовується дуже така помітна прозора ніби зона. І далі вже еозинофільна цитоплазма. Що можна сказати? Олігодендрогліоми поділяються у нас на гігантоклітинні і дрібноклітинні. Ось тут ми бачимо дрібноклітинні. Клітини зменшуються, зменшуються, у них майже немає цитоплазми, того на гістології ми бачимо дуже багато таких маленьких ядер, а це також така дрібноклітинна олігодендрогліома, але це імуногістохімія, тут ми бачимо реактивні астроцити, тобто астроцити вони нормальні, але такі типу напряжені трошки, а от олігодендроцити вони зовсім не такі, як треба, маленькі, худенькі, і нікому не потрібні. Так, вони також можуть бути, ці пухлини, вузликовими, утворюють такі вузлики з олігодендроцитів мутованих, можуть утворювати навколо судин такі острівці проліферації. І у них також підвищена мітотична активність. Тут ми бачимо, ну, на презентації погано видно, але тут от ми бачимо, що є нормальні ядра круглі, а отут, де стрілочки, воно таке, то метафізарна пластинка на самом деле.
Таке зморщене.
А?
Таке зморщене.
Да, воно, там вже ядро розпалось, воно, хромосомки вистроїлись в один ряд. А, і також для астроцитом характерно дуже яскраве ядерце, того ядро неоднорідне, а для олігодендрогліом не характерне виділення ядерця, того ядро все однорідне. Так, далі. Гліобластоми. Найбільш злоякісні, вони у нас можуть бути як більш-менш однорідними, з такими великими клітинами, деформованими ядрами, гіперхромними і везикулярними. Тут видно, що ядро, воно не однорідне. Там є темніші вкраплення, є світліші вкраплення. Клітини можуть також бути такими епітеліоподібними. Можуть бути неоднорідні пухлини, коли одна частина більш епітеліоподібна, інша більш гліобластомоподібна. Що ще я тут хотіла сказати? Ну, тут насправді в гістологію можна дуже багато заглиблюватись, тут багато імуногістохімії, тому що для цих пухлин їх класифікація зараз сучасна базується саме на імуногістохімії, дивлячись, який білок пошкоджений, який неправильно експресувався, якого там забагато, вони виглядають всі по-різному. Да. Того, я думаю, ми не будемо сильно в це заглиблюватись. А також пілоцитарні астроцитоми, вони утворюють, для них характерна такі неоднорідність, тобто є такі голі місця, вони називаються, там, де майже немає ядер, і є скупчення саме такі більш еозинофільні. В цих пухлинах дуже характерно підковоподібне ядро. Воно таке мультиядерні клітини, там може бути не одне ядро, і вони розташовуються так у вигляді підкови. Із такого основного в цілому все. Ну і також периваскулярна проліферація, вони пухлинні клітини, як і всі, намагаються бути ближче до судин. А, що ще тут забула показати. Ось це на малюночку А, це некроз мозку внаслідок пухлини. Він також дуже характерний в цілому для всіх видів пухлин. Господи.
Тримайся.
Субепендимоми. Так. Ну, вони також периваскулярна проліферація, клітини такі епітеліоподібні більше, тобто ми тут бачимо, що вони такі збільшені, якісь витягнуті і не такі, як ми звикли бачити в мозку. І да, для них дуже характерне везикулярне ядро. Ось тут гарно видно, що ядро воно не однорідне, і навіть не те, що там видно просто ядерце, воно як в крапінку. Горошек, стильне, модне, молодіжне. Епендимальні зазвичай виникають в третьому шлуночку. Що про них можна сказати?
Тут оточують також навколо судин, тому що в шлуночках, як ми знаємо, у нас хороїдальні сплетення, і вони наближаються саме до цих сплетень, малігнізуються. І знову ж таки, сильно не хочу заглиблюватися в гістологію, тому що це можна говорити годинами. Ось типовий вигляд цієї пухлини, неясні межі клітин, таке воно все дрібні клітини. Інші гліоми тут можна почитати, також все залежить від імуногістохімії. І також є у нас змішані астроцитоми з олігодендрогліомами, називаються олігоастроцитоми. Вони можуть бути як однорідними, тобто всі клітини просто так впереміжку намутовані, а можуть бути поділені на чіткі шматочки олігодендрогліом, чіткі шматочки астроцитом, але таке зустрічається дуже рідко. Зазвичай вони змішані, але в цілому змішані дуже рідкі види. Зазвичай чітко або астроцитома, або олігодендрогліома. Бо хоч хтось менше працювати в мозку. Так, причини. Як я вже говорила, причинами саме гліом виділяють або недостатність якогось білка, як характерно для рабдоміом.
Виключи звук.
Я шо? Потом. Або наявність навпаки якогось білка, або неправильна експресія, або неправильне кодування білка і там якісь амінокислоти замінені, і саме ці білки спричиняють в подальшому мутацію цих клітин. Я не буду заглиблюватися, це більше тема Максима, я в цьому шарю. Клініка. Тепер ми переходимо до самого цікавого. Клініка гліальних пухлин, ви можете побачити тут. Мені здається, зрозуміло, що це доволі стандартні симптоми для багатьох патологій нервової системи. Того можна спитати, а як диференціюють пухлини клініцисти? А от як диференціюють пухлини клініцисти. Це скріни з МКХ-11, вони їх не класифікують на гліоми і негліальні пухлини. Вони їх класифікують просто за локалізацією. Того оце все, що я розказувала за астроцитоми, олігодендрогліоми, в клінічній практиці лікаря вона не знадобиться в цілому. Ну, для гістолога, можливо, да, визначить, але зазвичай дивляться, щоб поставити саме діагноз, дивляться просто МРТ, так, МРТ, КТ, там, ну, пухлина, до побачення. А от для того, щоб проводити лікування, треба визначити, який це вид пухлини, який мутується ген, який білок неправильно працює. І в лікуванні вже у нас іде все трошки вперед, так як просто операція, вона не дає нічого. Зазвичай же у нас різні раки, пухлини лікують операцію та хіміотерапію. Хіміотерапія на нервовій системі працює дуже важко, і людина може просто залишитись овочем. Того старається зараз відходити від звичайних таких Терапії. Зараз вже придумали таргетний препарат ворасиденіб, який долає мутації в генах певних, якщо виявили. Також зараз стає популярнішим за кордоном скринінг ДНК. Дуже популярно зараз за кордоном, не знаю, як у нас, рідка біопсія, беруть кров на аналіз, виявляють ДНК мутовані, бо коли з'являються такі пухлини гліальні, вони виділяють мутовані ДНК в кров, і коли беруться аналіз рідкої біопсії, то там знаходяться ДНК, визначають, що там зламалось, і вже тоді вибирають препарат. Якщо буде цікаво, зможете почитати, це вирізка з сайту Національного інституту раку американського. Все, всім здорового мозга!